Вітаю вас! Давайте знову подивимося про той великий наступ, яким безкінечно погрожують, про який кажуть обидві сторони. Ті погрожують, ті чекають. Тож ще раз я хочу переглянути, що сьогодні карти покажуть, як обстоять справи от з тим наступом, що там в Україні з приводу цього, що в Росії, і чим то все скінчиться. Чого нам чекати від того нажаханого величезного наступу. Дивимося, що взагалі зараз в Україні пов'язане все з наступом, з новим величезним наступом, да, Росії на Україну. Міжнародні зв'язки. Так, і ще. Насамперед йде мова про потужні міжнародні зв'язки, які в цей час дуже важливі, вони життєво важливі. І всі ці люди, всі зацікавлені в Україні як в існуючій самостійній, незалежній, сильній державі. От так, бо тут такі карти лягли, <laughs> я не можу по-інакшому сказати. В Україні і без війни дуже багато невирішених проблем, які теж мають дуже серйозний вплив на хід війни. Але ж от так сталося, що Україна от зараз стала головною темою в міжнародному суспільстві. І це не просто тому, що в нашій країні там, ну, такі от жахливі події, так? А тому, що завдяки цим подіям в світі щось коїться і йдуть зміни в позитивну сторону. Змінюється весь світ. От щодо самої України, то тут йдеться про таку, знаєте, неймовірну допомогу, бо десятка пентаклів – це фінансування, гроші, туз мечів – це зброя. Все надається. І зараз це питання номер один у всьому світі. Бо яким буде кінець, ну, цієї війни, вже відомо. Так? Це буде, звичайно, перемога України. То тут так, навіщо це затягувати на роки, коли це можна досягти швидше? Ну, цієї мети можна досягти швидше. Так, це питання часу. Тут варто тільки, ну, якось це все робити жвавіше. Допомога Україні надається, і її буде більше, і це буде до повної перемоги. Це така мета наша, і це повністю співпадає з метою інших країн.
Якщо раніше Україну намагались вмовити там на якісь поступки або на якісь угоди, зараз, бачите, цього нема. Тут така величезна активність. Зараз все навпаки. В Україну повірили, весь світ бачить якісь от правильні, важливі, відповідальні кроки, які робить Україна з великою вірою у свою справу. А у партнерів, от які нам надають допомогу, да, також от таке, знаєте, яскраве відчуття значущості своєї підтримки і допомоги. Ну, можливо, там вони всі думають там про свої майбутні вибори і думають, як же ж це все вплине на їхню подальшу судьбу, долю. Так, да? Зараз у країн, от, які допомагають нашій країні, почався такий впевнений рух до мети з твердим переконанням, що справа того варта. Тут такі дуже сильні карти, з десятка пентаклів, туз мечів, допомога. Оці три карти, ієрофант – це така, знаєте, глибока віра в справедливість, мир і ось сама по собі справедливість. Розумієте? Тут такий месендж. Весь світ з Україною до повної перемоги. Все, що потрібно, надаємо. Так важко, неймовірно важко. Але тут є якісь підказки, гроші, озброєння. Все це для того, щоб настав справедливий мир. Ось о, карта мир. Тут, бачите, так і написано мир. А це карта справедливості. Тобто, от такі справи зараз в Україні. Дивимося, що змінилося в Росії з огляду на те, що Україна отримує от таку величезну підтримку в грошах і в озброєнні. Що зараз в Росії? Ну, тоді сюди ще доложу, щоб уже порівну було. Там 8 карт і там. Зовсім друга картина. Що в Росії? Там чітко зрозуміли, що вплутались в справу, яку дуже важко буде виграти. Ну, вже, мабуть, і не виграти, а якось щось тримати під контролем. Тут уже не йде про перемогу у росіян. Тут щось треба тримати дуже під контролем, бо все вийшло з-під контролю. Цю візничий це так і є. Бо там почалася боротьба за владу. У них почався якийсь бурхливий період подолання перешкод перед тим, як взяти все під свій контроль. От вони якось за щось, ну, за крісло, за трон тут воюють, однозначно.
Так, гризня між собою, вони якось на самоті, ось відлюдник. І у них дуже багато справ, з якими впоратися вони ну, не можуть. Так? Бо мобілізація терпить поразку, метушня навколо захисту Москви, це я про ППО на дахах, якісь то міжнародні партнери самі собі на умі, і підтримка або дуже сумнівна, або ж, знаєте, з якимись наслідками. Партнери Росії розуміють наслідки, ну, їхнього партнерства, так, і відстороняються, полишаючи цього людожера, ну, як в своїй печері. Путін намагається випросити якусь допомогу чи підтримку, але він в відповідь чує, що Україна майже в НАТО. Так, тут така здоровенна допомога. І тому ми вмиваємо руки. Тут от взагалі така картина, що Україна наповнюється озброєнням, причому самим таким новітнім. Іноземні воєнні спеціалісти допомагають дуже в чомусь, якихось, можливо, там стратегічних якихось розробках і якісь розвідувальні дані, от щось таке. Угу. А Росія має залишки ресурсів, залишки якогось старого озброєння, обладнання і зовсім не підготовану якусь от людську масу, плюс до всього розподіл влади, боротьба за трон. Ну і що робити з тим фактом, що король голий, і він взагалі, чи він є взагалі, чи то фейк? Російські воєнні розуміють, що в битві техніки і людей виграє техніка. Ну, тим паче, що ті люди, ну, зовсім не мотивовані. Вони, ну, росіяни, кажуть про наступ, який нібито змінить, це колесо фортуни, наступ, який змінить все. Ну, але ж тут же ж вони і розуміють, що воно нічого не поміняє. Понімаєте? Вони якось кажуть про наступ, але розуміють, що їм не вдасться. Що все це як фейк. Тут велика задумка звалити все це на якісь ілюзії. Ось сімка кубків – це ілюзія. Ну, може, скажуть, що розвідка щось там збрехала, чи диверсія, або ж зовсім, що накази видавав Путін, якого не існує. Я не знаю. Тут сімка кубків, вона перекреслює оце все. От про Україну, оце головна карта, міжнародні зв'язки, допомоги, свята віра, совість, честь і правда. Це ієрофант. А тут головна карта – ілюзія. От вона перечеркує все, все, про що вони кажуть. Це якась здоровенна фейк, здоровенна ілюзія, величезний фейк. По-другому не можу сказати. Тут, знаєте, так, тут Копперфілд відпочиває. Отак. Там у них на Росії так все закручено, що вони самі собі не раді. І що саме цікаве, от Чесно, от я не знаю, вони чи всі там не сповна розума. Такі людські втрати, така сила селенна грошей туди йде, таке жахіття у всьому світі зробилося. І вони розуміють, що вони цю війну не виграють. Ви розумієте? Вони це всі розуміють. Може, я чогось в цьому світі не розумію, але тут повне розуміння, що це провал. Вони це знають, вони це відчувають, вони це бачать. Величезний фейк. Ну, то добре. Дивимося, чого ж нам чекати. Допомога, допомога. Чого нам чекати взагалі? Оцей великий наступ, про який балакають, він тільки в мріях, ну і як частина інформаційної війни. Допомога на цей раз для України буде дуже значуща і дійсно вирішальна. І отут горизонт набагато ближче, ніж всім здається, або, як вважають, ну, багато хто там з аналітиків, все скінчиться набагато скоріше. І в цьому році, я впевнена. От в попередньому розкладі я вам уже казала, що є якась інформація щодо закінчення війни. Ну, тільки ж, звичайно, її не оголошують, бо там є, ну, щось там є таке, якісь ще їхні таємниці, так? Війна закінчиться в цьому році, бо вже є, існує зовсім нова реальність. Тут, якось, знаєте, маски зняті, точки над «і» вже розставлені, і всі фейки розвіяні. Все, чого нам чекати? Нам чекати миру, нам чекати справедливості, нам чекати повернення всіх територій. Страшний суд – це карта скінчення всіх бід і повернення всього того, що було поцуплене, що було вкрадене. О, так що так, ну що? Нам лишається тільки трохи терпіння, впевненості і віри. І на наших очах твориться історія. Всі ми, хто вижив, будемо спостерігати неймовірні зміни в Україні. Ну і в Росії теж. І ми встигнемо побачити розквіт своєї країни і крах сусідів, які так от бездарно і безглуздо стрибнули в прірву. Так що, дорогенькі мої, не буде ніякого наступу. Дякую вам за увагу.